Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина і з вами урок географії, 6 клас.
Тож темою сьогоднішнього уроку буде унікальні форми рельєфу.
Тож,
Унікальними форма рельєфу може бути мальовничі гори, скелі, химерні кам'яні остринці, печери, відслонення і місцезнаходження викопних решток організмів.
Такі об'єкти потребують охорони, тому що у разі знищення відновити їх буде неможливо. Для їх збереження створюють природоохоронні території, заповідники, геологічні заказники, національні парки, а окремі об'єкти оголошують пам'ятниками природи.
Тож, що означає слово унікальний? Унікальний означає рідкісний, своєрідний та винятковий. Унікальним об'єктом, відомим у всьому світі, є Великий каньйон у США. Каньйон – гігантська ущелина в гірських породах поверхні, створила річка Колорадо. Він має стрімкі, майже вертикальні схили, і на них добре видно верстви порід, розташовані уступами різних форм. Каньйон річки Колорадо є частиною національного парку. В Україні є багато унікальних об'єктів. Так, Карадазький заповідник, що на південному березі Криму, називають геологічним музеєм просто неба. Там охороняється гірський масив Карадаг, Чорна гора. Він є згаслим вулканом, що вивергався мільйони років тому. На схилах добре видно бічні кратери і застиглі покрови лави. Серед магматичних та осадових порід трапляються напівкоштовні мінерали, гірський кришталь, аметист, онікс, сердолік, яшма. Мальовничості Кардагару надають стрімкі скелясті вершини та урвища, що обриваються до моря. З води виступають кам'яні брили золотих воріт, слона, паруса та інші. Охороні підлягають і печери. Їх багато в Україні на Поділлі. Там розташована найбільша в світі гіпсова печера – Оптимістична. Загальна довжина її підземних лабіринтів понад 200 кілометрів. Так охороняють неповторні, найцінніші ділянки неживої природи задля збереження їх для майбутніх поколінь. Так чому ж земну поверхню необхідно охороняти? Охорона поверхні землі передбачає збереження не лише унікальних форм рельєфу. Поверхню та її недра людина використовує з давніх давен і змінює їх для своїх потреб. Вона обробляє землю, будує різні споруди, видобуває корисні копалини. Це спричиняє руйнування земної поверхні. Видобуваючи корисні копалини, людина дедалі глибше проникає в земну кору. Її поверхня пробурена глибокими свердловинами, прорізана величезними кар'єрами. Заглибини і підземні порожнини шахт порушують рівновагу у верствах гірських порід. Наслідком цього є утворення тріщин, освічення поверхонь і руйнування будівель на ній, виникнення зсувів. Це відрив і сповзання фунту і порід вниз до схилу. Це небезпечне явище, що може загрожувати життю людей. Навколо шахт нагромаджені відвали порожньої породи – терикони. Вони займають великі площі родючих земель, які стають непридатними для господарського використання. Але будівництво найсильніше впливає на земну поверхню, у великих містах особливо. Там докорінно змінено природній рельєф, балки і яри засипано, на інших ділянках намито піску шаром 5-10 метрів під майбутню забудову. Скупчення будівель тисне на поверхню, ущільнює породи і призводить до її опускання. Землеробство також істотно змінює земну поверхню, оскільки охоплює великі площі.
Надмірне розорення земель призводить до виникнення ярів. Тому, займаючись господарською діяльністю, людина водночас повинна дбати і про охорону поверхні та недр землі, щоб звести до мінімуму шкоду, якої завдає довкіллю видобування корисних копалин. Потрібно якнайповніше вилучати все корисне з видобутої сировини. Для відновлення земель, зайнятих териконами, відвали розрівнюють, зверху засипають ґрунт і насаджують дерева і чагарники. Кар'єри перетворюються на ставки, на берегах яких створюють зони відпочинку. Щоб зменшити негативний вплив землеробства на земну поверхню, потрібно дбайливо її обробляти. Що нам слід запам'ятати? Охорона надр полягає в дбайливому видобуванні і використанні корисних копалин. Охорона земної поверхні передбачає збереження унікальних форм рельєфу. На цьому все. Що буде далі, вивчимо на наступних заняттях. Всім па!